Шукаєш незабутнє креативне місце, де можна відпочити з друзями? Чи влаштувати романтичне побачення, або просто втекти від буденної метушні? Раджу тобі видові тераси ресторану «Хмара». Саме тут відкривається та сама панорама, заради якої хочеться піднятися вище. Місто, море, все в одному кадрі. І все виглядає нереально атмосферно. Здається, що тримаєш це все на долоні. А хмари, хмари тут справді поруч, навіть до них можна доторкнутися рукою. Кожен момент на терасі виглядає по-особливому, бо саме тут переходиш у режим Relax and Enjoy, тобто розслабся і насолоджуйся. Тут кожен куточок продуманий так, щоб ти відчував атмосферу for relax і дозволити собі трошки щастя. Тут хочеться просто бути, без телефонів, без зайвих думок, посміхатися, ділитися враженнями, розслабитись і дозволити собі трошки помріяти. Тут нема зайвих думок, тільки ти і кайф від моменту. Приходьте в ресторан «Хмара» і дозвольте собі відпочинок на висоті.